Навести жаху на столичних паркунів взялися від самого ранку столичні ж комунальники. Біля Бессарабського ринку на п'ятачку, що уподобали водії як безкоштовну парковку, з'явилися помаранчеві стовпчики. Тепер біля знаменитої Бессарабки справжня війна.
Шоста ранку. Тишу в середмісті столиці порушують комунальники. Один за одним на дорозі виростають помаранчеві стовпчики. Бессарабська площа у столиці. У центрі Києва острівець безпеки тепер огороджують ось такі делініатори. Дорожники розпочали свою роботу ще вдосвіта, і тепер ця ділянка дороги захищена від героїв парковки. Цей шматок дороги автомобілісти вподобали давно. Десятки машин тут залишали попри всі заборони.
Правилами дорожнього руху заборонено паркування транспортних засобів на зазначеній ділянці дороги. Тому з метою унеможливлення паркування на даному участку дороги транспортних засобів вирішено встановити делініатори, обмежувачі руху.
Для водіїв такі дії комунальників стали справжнім ранковим сюрпризом. Натомість пішоходи, бігуни та велосипедисти навпаки у захваті.
Хорошо, конечно, хорошо. Машин не будет стоять, и себе спокойно проходишь.
Это прекрасно. Теперь людям могут спокойно ходить и не бояться, что их переедут люди, которые здесь паркуются. Поэтому очень... Чем больше такого по Киеву, тем лучше.
А от працівники славнозвісного Бессарабського ринку обурені.
Це у кого-то з головою не всі вдома. Це стопудово.
Кошмар. Ну, тільки людина з ненормальною фантазією таке могла придумати, щоб таке от зробити. Це ж є островок безопасності для безопасності, правильно? Да? Це може бути машина, там, щоб поставити, це може бути, ну, любе, що хоч може бути. Це аварії може бути, даже, даже той же самий евакуатор поставити, щоб убрати. Скору.
Такого ще не було, щоб біля торгового центру, біля супермаркета не було стоянки. Де це таке було, в якій європейській країні? Для чого унічтожається ця стоянка, для чого унічтожається цей ринок? Якщо вони задумали його продати, то це історична цінність. Це не можна продати його, тому що і люди тут не дадуть цього зробити йому.
Відповідь обуреним проста. Через парковку погіршується видимість, а це призводить до численних аварій.
Схема погоджена з поліцією, тут більше транспорт паркуватися не буде. Це не місце для парковки, це місце, яке забезпечить безпеку руху. До того часу, поки не почнуть працювати інспектори з паркування, будемо, мабуть, приймати такі рішення. А далі, якщо запрацює фото-відеофіксація, інспектори, ну тоді нема питань, такого не будемо.